Привіт, привіт усім! Усіх вітаю з початком нового тижня, друзі. У нас сьогодні якось так, <laughs> слава Богу, що дощу нема. Ну, воно десь, десь е- час від часу покрапить трошки, але це вже я не рахую, що це вже дощ. Ніби й сонечко вийшло, ніби й погода є. Ну, зимно, зимно на дворі. Але хоча б нема такого постійного дощу, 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 як, як в ті дні. На що? Починається тиждень. Роботів, як завжди, купа. У мене насамперед треба молочко переробити. Треба мені і сметану зробити, переробити, і масло, і сир відігріти. Коротше, треба спочатку то зробити. А потім їсти варити. А, друзі, та все є, все є робота. Нема, нема такого, щоб не було. От день пройшов, і я казала, ой, сьогодні нічого не маю взагалі робити. Нема. У мене все є. Все є, що робити, і не знаю. Ось так воно працює. Та, певно, так в кожної жінки працює. Поки обернешся, вже їсти нема, треба наготувати. О, до речі, пекла, коли я пекла? В суботу. В суботу вечором пекла, бо дощ був, ми нічого такого не робили, я мурашник пекла. На сьогодні вже ні кусочка нема. Все, треба щось ще смачного спекти. Якісь булочки, щось треба спекти. Та й все. Та, та й маєш знов свіжу роботу. Ну, гайда, розпочинаємо тиждень, розпочинаємо день. Що то говорити? То треба робити. Це би було не дивно, друзі. Та нічого нема дивного. Я взялася до молочки. Сметану вже переробила, літр у мене сьогодні є. І зразу роблю масло. Маю тут півтора літри, тут майже літра і тут шістсот грамовий. Зараз перероблю все на масло. Я збиваю помаленьку, дуже багато, друзі. Ну, тверда мається на увазі сметана, тяжко йде. Тому потрошки, не на великих обертах, потрошки збиваю. Маселко збила, вимила десь в чотирьох-п'яти водах, в холодній-холодній воді. Буду зараз формувати по брикетах. Стільки в мене вийшло масла. Я вже поставила на ваги, хочу зважити, скільки то. А так я роблю, друзі, брискети по двісті з чимось грам. Отак. Скільки то в мене сьогодні того масла? А десь приблизно, як завжди, кілограм з чимось. Ну, сьогодні трошки більше. Кіло сімсот І також непогано, зовсім непогано. Так, пане друзі, наступне починаю мішати на булочки. Тут тепле молочко, розбавила дріжджі, дала чотири жовтки, цукор і ванільний. Ванілін дала половину пачечки. І зараз муку просію і замішаю, нехай підкисають булочки. Тістечко в мене вже підкисло. Я буду робити ватрушку. Зараз поки що ватрушка, а потім ще хочу з сиром і з родзинками зробити. Два види. Усе. Ватрушки поставила пекти, яєчком змастила, сиру дала, так відповідно. Можна поставити, нехай печеться. Сьогодні в мене на перше молодий борщик з кваском, з яєчком і на домашньому кугутику. Булочки готові. Спеклися. Так, а я зразу роблю дегустацію. Булочка. Зробила собі каву і зразу буду пробувала, що там мені вийшло. Ось така булочка. Добра, друзі. Булочка добра. Сиром начинка мені закінчилася. Тут я зробила мак, перемолола, трошки підварила, родзинки і цукрова пудра. Так, друзі, і зараз розкатала тісто, гарненько все викладу, скручу рулетиком і ще спечу булочки з маком. З маком і родзинками. Так, начинки, звісно, дуже багато. Щось думала, в мене буде більше тіста. Але вже багато пішло на сир. Добре. Ось так, гарненько. О, тут щось висипалося. Зараз наріжемо булочку і будемо пекти. Це вже, друзі, прям не булочки, а рулет в мене. Та можна і рулетом спекти, але знаєте що? Дивіться, скільки начинки. Е, але я в мультипечі хочу спекти, а там рулет цілий не влізеться. А, до речі, казали за мультипіч, чого ми печемо, там ж, ну, по чотири влазиться, небагато. Е, друзі, все одно, якщо вибирати між духовкою і оцим аерогрілем, то краще в аерогрілі. Там все ж таки булочки смачніші. Не знаю, по якому принципу воно працює, але вони смачніші і все з аерогрілю. Ось так. Зараз ще яєчком зверху змащу і випікати.
Так, я допікаю ще ватрушки, ще зараз ватрушки допечу, цілий піднос майже великий. І ставлю вже пекти з маком родзинками. Так собі нагадала. Гляньте, хто, будь ласка, не підписаний, бо у мене <laughs> підписаний на цьому каналі тисяча триста людей, а перегляди до трьох тисяч. Тобто більше, ніж половина людей не підписані. Підпишіться, будь ласка, там є значок підписатися. І поставте вподобаєчку. Пишуть е, коментарі, то вже такі всі свої. Дуже рідко, щоб хтось новий зайшов, щоб я з ними спілкувалася. Дуже рідко. Переважно всі свої пишуть коментарі, з якими я вже спілкуюся роками. То вже не прошу вас за ті коментарі. Я маю всіх своїх до спілкування. А хоча б підпишіться на канал і поставте ту вподобаєчку. Я знаю, що деколи забуваєш, просто-напросто переглянеш відео, забуваєш. Але для мене це важливо, це розвиток каналу і розвиток е, моєї діяльності. Ви що думаєте? <laughs> То, ну, такі правила, такі правила Ютубу. Є активність на каналі, є ті вподобайки, якщо не подобається відео. Е, антилайки, а антилайки, вподобайки одне і те саме, нема різниці. Чи людині сподобалося, чи вона поставила лайк, чи антилайк, але все одно відреагувала. Значить, ти цікавий. Розумієте, їм все одно, є, які там, чи є лайки, чи є антилайки. Головне, щоб щось було, <laughs> розумієте. Так само вас прошу, будь ласка, поставте, бо це мені важливо, важливо розвиток мій. Угу. Все, ми печемо далі. Все, понапікала. І ватрушок, і трошки ще булочків з маком, з родзинками вийшло. Ну, думаю, на два дня до чаю, до кави буде. Ось така половина дня в мене сьогодні була. Дивіться, що вона знов захмарилося, знов буде дощ. Тільки <laughs> казала, що не буде сьогодні дощу, що не було. Певно, на вечір буде. Та вже, що буде, то буде. Е, що? Я думаю, що ми зустрінемося ще на сільський блогер сьогодні. Бо половина дня була, половина ще обов'язково буде. Відпочивати, звісно, що я не буду, бо, бо є робота, що зробити. Добре. Ще раз усім гарного початку тижня. Щоб тільки він був спокійний, друзі. Ми був в спокої ми були. І здорові. Саме основне. А все решта буде помаленьку, робота була, є і буде, треба себе трошки шанувати. Ну, я вам то кажу, <laughs> але сама так не роблю, що зробити. Все буде в нас добре. Добре, до зустрічі, до вечора на сільський блогер. Ще раз вас прошу, хто не підписався, підпишіться, поставте вподобайку. Все, усім па-па!